Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І в цьому відео ми з вами розберемось, за рахунок чого Боруссія Дортмунд ледь-ледь не виграла у Ман-Сіті, як Алегрі продовжує пробивати дно, чому матч між Реалом та Лейпцигом абсолютно не показовий для Шахтаря, і як гірники впевнено зіграли нічию із Селтіком. Я починаю, а ви поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і, звичайно ж, дивіться відео до самого кінця. Ну що ж, розпочинаємо з матчу між Боруссією Дортмунд та Манчестер Сіті, де містяни були явним фаворитом, незважаючи навіть на те, що у них був, скажімо, такий експериментальний склад, але шмелі насправді дуже добре до них підготувалися і показали, що, блін, ну в обороні вони також можуть класно стояти. Тут потрібно ще враховувати такий момент, як Голланд і Альварес, так які обидва були якби нападниками в цьому матчі, але, ну блін, ну, Холланд 13 дотиків за перший тайм, а 0 дотиків у штрафному майданчику. Альварес взагалі також за весь матч він грав набагато довше, ніж Холланд. Нема жодного дотику в штрафному майданчику. І чия це заслуга? Ну, звичайно, що це заслуга Борусії Дортмунд. Те, що вони злагоджено грали в обороні, не давали нічого зробити норвежцю, не було більш таких прыжків, як у нього були в попередній зустрічі із Борусією. Все, Голланд деактивований, Альварес сам в нападі нічого зробити не зміг, і все, перший тайм був повністю за шмелями. В захисті вони грали 5-3-2, дуже щільно, компактно, в центрі взагалі не було де там розбігтись, по флангах, в принципі, також. Можна сказати, що вони взяли за модель гри як у Інтера, ну, в захисті, як мінімум, так точно, а от в нападі в них було 3-4-3. І той момент, коли вони виходили з-під пресингу, ця схема була просто вбивчою для містян. Особливо, якщо враховувати, в якому стані в цьому матчі був Канселу, в першу чергу, та Натан Аке. Як от, наприклад, в цьому моменті, коли Аке видвигається вперед, щоб запресингувати Зюле. І виходить, що на його місці просто дірка. І тут виникає питання, а хто має страхувати Аке? Правильно, це повинен бути Канселу. Тому що якби далі гра пішла би на фланг, то, я думаю, туди побіг би Гюндоган. А так виходить, що Канселу стоїть взагалі, якби не пойми де. Все, будь ласка, Адеємі біжить далі. Так, момент був не саме такий небезпечний, але він був показовий, тому що він був не один. В другому моменті Борусія вже скористалась тим, що Ман-Сіті дуже високо пресингує і показала, як потрібно правильно виходити з-під цього пресингу. Той самий Кансело пресингував вже ж так, був на чужій половині поля. Назад він вже ніяк фізично не міг повернутися. І що? Правильно, один такий середній пас, і все. На фланзі грав 3 в 3, що, звичайно, на користь Борусії, тому що вони якби атакують. Містянам треба грати один в один, а в обороні грати один в один – це, ну, дуже-дуже критично. Все, один пас, і знову ж зона Канселу, ніхто його там не страхує, нічого, все класно, прекрасно.
Так, там також не було такого моменту суперкласного, але ж все одно це ще один був показовий момент. І не останній. Після цього містяни вже відмовились від високого пресу, думаю, ну його нафіг, блін, бо ці щось Борусія жорстка якась, коротше. І все. У Зюла знову ж куча вільного простору в центрі поля. Гюндоган його не пресингує. Дивись, куди хочеш, куди хочеш віддавай, і куди ж віддавай правильно, знов на Адеємі. Канцелу за ним не встиг. Куди він дивився, так, можна сказати, якби з першого погляду. Могли ж забивати, могли. Мукоко, ну, не попав, буває. Але це був вже якраз той критичний момент, коли Канцелу просто взяли і вже в другому таймі правильно що замінили. І Голланд теж того самого так. Потім Манчестер Сіті перейшов на звичайну для них більш-менш схему. Мається на увазі, коли в них не було нападників. І щось змінилось? Ну, чуть-чуть, на пісічку. В тому плані, що, блін, ну, в них було тільки там два небезпечних моменти. Один з яких це тоді, коли Беллінгем просто загубив Бернардо Сілву, чому він на нього не пішов, тут уже не зрозуміло абсолютно. Фоден в вільну зону вбігає, Адеємі за ним не встигає, Гюндоган не попадає по м'ячу після пасу. Ну так, пенальті на Марезі було, це, звичайно ж, питань немає, але хто дав йому пробивати це пенальті? Ну от хто? Навіщо це було робити? У Мареза вже друге підряд не забите пенальті в ЛЧ, це раз. За всю кар'єру він вже не забив 10 пенальті. І по-третє, в нього відсоток реалізації 68,75%. Ну це ж кошмар. Це що це таке? Ну, це певне ти штат не такий, так повинен бити по воротах. Ви серйозно? Ну це дуже смішно. Це я не знаю, хто вирішив це робити, звичайно. <laughs> Не Гвардіола, може вони там самі якось вирішили, але в будь-якому випадку пенальті не реалізоване, і насправді це класно, що воно було не реалізоване. Не тому, що є там хейтер Ман Сіті, ні. А в тому плані, що та гра ж то була рівною, і навіть Борусія була в компонентах деяких навіть краще, в захисті краще, в переході із оборони до атаки краще. Перший тайм взагалі був бомбезний, вони розривали те Ман Сіті просто пух і прах. Набагато вони краще враження склали, ніж містяни. І це нормально, тому що вони вийшли більш-менш таким, скажімо, бойовим складом, не було Модеста, вони грали швидко, так Мукоко, Адеємі, все як надо, вони, ну, а Ман Сіті грав експериментально, так, можна це якби скинути <clears throat> з їх з рахунків, що та, ладно, нічого страшного, та ні, нічого не страшного, тому що це одна з найкращих атак у клубному європейському футболі, як я вже казав раніше. І вони можуть вигравати матчі в будь-якій формації з таким-то, якби, як, з такою-то купою майстерних гравців, які є у Пепа Гвардіолі в запасі. Ну, 0-0 так 0-0, для них це ніякої ролі, в принципі, не грає в турнірній таблиці, але це показово те, що Ну, вони потихеньку становляться залежними від Голланда, а це вже проблема. І як буде Папі вирішувати, ну, незрозуміло. Другий матч на сьогодні – це старосеньорський позор. Це матч, так правильно, між Бенфікою та Ювентусом, де Алегрі показує: ну звільніть мене, пожалуйста, дайте мені компенсацію. Я просто так візьму і піду, все, мені не треба ваш Ювентус, мені треба бабло. У мене таке враження здається. Особливо після останніх зідановських речей, що він там, о, там уже скоро буде в мене тренерська робота, ви почекайте. Ну, якщо враховувати, як грає Ювентус, ну, <laughs> пора туди вже йти, якось треба спасати рядового Райана, тому що по-іншому ніяк. Ну, це неможливо дивитись їхні матчі. І Бенфіка показала просто всю біль цього Ювентуса. Перший гол, просто гравець на фланзі стоїть, дивиться, ага, так, куди ж його віддати пас? Угу, бачу, так. Там молодий Готті, чи Гатті, молодий Гатті. Чому туди не подати пас? Не подати, ну, чому ти просто не подати? І все, туди вбігає нападник. Ніхто йому не підсказав. Таке враження, що в Ювентусі перестали між собою розмовляти гравці, тому що це не один момент, коли, ну, мені так здається, що можна було підсказати молодому гравцю, що, ну, блін, тут якби в риваліті є із глибини. Ні, пофіг. Ну, звичайно, він там вже не встигав. І тут потрібно ще ж враховувати те, що Ювентус грає в зону оборону. Якби гра була персональною проти гравця, то навряд чи там був би гол. Звичайно, ми не можемо сказати на 100%. Але була б, я думаю, менша ймовірність. А так, що він зону то криє, це класно. А коли гравець бігає на швидкості, а ти стоїш і дивишся на нього, ну, звичайно, що Гатті був просто в мінусі, він попав в просак. Ну, все просто. Так, Ювентус, в принципі, дуже швидко відігрався, але це знову ці їхні подачі, ну, там кутовий був звичайний. Там і то ледь-ледь вони той м'яч заштовхали у ворота. Ах, смішно і грішно. Ну, а другий гол Бенфіки також, він, в принципі, був дуже-дуже швидкий, якщо враховувати, ну, Куардадо. Зрозуміло, що він там якби не спеціально зіграв. Це м'яч туди попав в руку. Це нормально. Ну, це ж таке, 2-1 тут, я не побачу нічого страшного. Єдине, що Ювентусу не пощастило, те, що у Бенфіці нема свого Мареза. Був би там свій Марез, було би все для них більш-менш спокійно. Але сама гра диктувала те, що, ну, Ювентус, ну, не мав вигравати в цьому матчі. Абсолютно не мав. Вони абсолютно безідейні. Нема в них ніякого малюнку гри і тому подібне. Третій гол Ювентуса – це просто квінтесенція майже всіх проблем, які у них є. Просто звичайний виніс воротарем м'яча, Бонуччі програє боротьбу раз. Потім що? Рафа Сілва біжить просто по центру поля, ну, вже перед штрафним майданчиком, грубо кажучи. Взагалі нема ні Локателлі, ні Рабьо. Дивляться кудись просто Він біжить і віддає пас направо. І що він робить в цей момент правильно? Він стоїть, поки на нього віддають пас. Тут питання до Бонуччі, звичайно ж, тому що це була його зона. Він не грав персонально проти того самого Рафи Сілви. Все йому теж, йому ніхто не підсказав, що може бути вривання із глибини. Він просто дивиться на м'яч, він не дивиться на гравця. Він якби обертався туди разок <laughs> собі за спину, він там ще нікого не бачив. Але коли побачив, було вже пізно. То Рафа Сілва забив просто красивий голешник. Ну, блін, Бонуччі прогавив цей момент, так, але йому ж можна було якось хоча б підсказати, що там хтось є, може бути та, якби як мінімум за спиною, але ні. Рахунок 3-1, і катастрофа ставала все більш ближчою і ближчою. Четвертий гол Бенфіки – це, знову ж, те саме, що третій гол, тільки ще з однією помилкою Бонуччі. Тим, що він не віддав, точніше, як не точний пас, був перехват, далі що? Рабьо просто стає на коліна, освічується в коханні супернику. Навіщо він це робить, я не знаю, що там в нього із, як би кажуть, предпочтеннями, але ну навіщо ти це робиш? Нафіга? Тобі треба м'яч відбирати, ти просто стаєш на коліна. Навіщо це що? Капітуляція? Може тобі ще б білий прапор винести, щоб ти не помахав перед ним? Ну, це ж смішно. І знову ж, Бонуччі повертається у свою зону, і він не встигає за гравцем. Він став і як вкопаний стоїть. Що ти стоїш? Тобі треба якби, от, твоя зона, давай, страхуй сам себе ж. Ні, просто став і стоїть і дивиться, як йому забивають гол. Не даремно, що його замінили зразу ж. Ну, це нормально. Тому що два голи на його совісті. І тут, звичайно, дуже шкода його, тому що це справді дуже такий серйозний захисник, це ще от то ікона тієї трійки захистів Ювентуса, так, Барзальї, К'єліні, Бонуччі. І саме такий чистий з води насправді вийшов як хто? Барзальї. Як мінімум банально через його вік, те, що він був самий старший з усіх. Ну, ладно, К'єліні ще більш-менш, але також він встиг до цього позора піти по Марку пограти. Ну, а це, що зараз твориться з Бонуччі, мені здається, що він там вже думає, блін, я би ще годік потерпів би в Мілані, і зараз би був би ще б чемпіоном би Італії. А так, потрібно програвати Макабі і Бенфіці. Але все одно, в будь-якому випадку, Ювентус два м'ячі відіграв. Вони тут красавчики, якби базара ноль, як кажуть. Але, ну які це були м'ячі? Ну які? Це знов подачі, так? Тут потрібно ставити якби плюсики до Ілінги, який просто класно війшов в ігру, там почав це все розмусолювати, там, того захисника Бенфіки бідного.
Такі, от вона, суть. Костич вже ж також не молодий. Потрібна молода кров в цю команду, щоб там Миреті той самий, от Гатті, Ілінга, Мойзе Кін, блін, наконець-то. Хоч його й замінили у першому таймі, але все одно, я думаю, що він має грати, він же ж класний, в принципі, нападаючий. Але от дві подачі, 4-3 рахунок, але чи врятувало, їх би це все одно не врятувало, їм потрібно було тільки перемога. Ну, ладно, якби вони хотіли грати в Лігі Європи, їм, можливо, щоб нічиєчка би було б нормально. А так що? У них з Маккабі по 3 очка. З Маккабі по 3 Маккабі. Ой-ой-ой, з Маккабі аж по цілих 3 очки. І тут же все залежить насправді не від Ювентуса. Тут ПСЖ виграв Маккабі, взагалі там 7-2, там просто з тріском. Але тут потрібно враховувати, що ПСЖ хоче якби з першого місця вийти. Вони не будуть на якби другий склад виставляти, я майже в цьому впевнений на 100%, і це нормально. Ювентусу буде ой як складно грати проти ПСЖ. Якщо ж якимось чином Маккабі там зачепить очко проти Бенфіки, ну, оце вже буде прям все. Це Маріанська впадина, версія 2.0, стара сеньора просто потоплена, підбита, я не знаю там, що з нею буде. Ну, це як, ну, що ще треба керівництву Ювентуса побачити, щоб звільнити Алегрі? Ну, подивимось, можливо, це вже Зідан такий намилює лижі і скоро там з Альп в Турин залетить, не знаю. Але в будь-якому випадку будемо чекати. Третій матч в огляді – це протистояння між Реал Мадридом та Лейпцигом. І цей матч важливий, як, звичайно ж, для українського вболівальника, тому що, ну, ми всі надіялись на Реал Мадрид, тримали кулачки, що вони там, ой, зараз РБ Лейпциг виграють. Але що ж вийшло? Ніфіга не вийшло, тому що, ну, Реал Мадрид, він завжди, він майже кожну Лігу чемпіонів комусь програє. Я не здивуюсь, якщо не програють тому самому Селтіку. Це взагалі для них як два пальці обіцять. Все дуже легко і просто. <laughs> Вони Лейпцигу програли, так? Ну, це ж це сильна команда в будь-якому випадку. Хоч там в них в чемпіонаті таке собі твориться, але, ну, це справді сильний клуб. І в цьому матчі Лейпциг показав, що, ну, їх з рахунків списувати в будь-якому випадку не можна. І показав, що Реал Мадрид ні. Ми тут повинні вигравати, тому що там Шахтер якийсь такий непередбачуваний, що там буде Мудрик робити в наступному матчі, треба тут брати бика за рога. Хоча це Реал Мадрид мав брати бика за рога. <clears throat> Але сталося так, як сталося. Перший гол Асенсіо, це 100% грає не так класно головою, як Андре Сілва. Далі що Гвардіол просто пусті ворота забиває. Ну, стандартний гол зі стандарту, все як треба. Ну, тут все нормально.
Другий гол буквально через 5 хвилин. Тут питання, звичайно, до Камавінги, тому що чому він не зустрічав гравця, який приймав м'яч у штрафному майданчику. Так, там, звичайно, від чого мені там рикошет, Рюдігер не встиг, але перша причина — це був Камавінга. І не потрібно тепер жалітися там, що ой, мене там стартовий склад не впускають. Так, а що тебе пускати? Тебе випустили не на самий принциповий матч для Реал Мадриду, і ти не дограєш в моменті. Ну, це, м'яко кажучи, не айс. Так, Реал Мадрид відігрався ще в першому таймі. Тут питання до Орбана, який зробив крок назад в непотрібний момент, як іронічно. І що ж, Вінісіус Жуніор забиває з головою, немає ні Бенземи, нікого не грав в цьому матчі не грав. Дуже, ну, легкий гол, нікого нема, був Орбан, но він злився. Це ж таке діло, не знаю, може він пішов закупати російський газ по зниженій ціні, але фіг його знає. Так сталося так, як сталося. 2-1 рахунок. І, блін, у нас був ще якби така надія, що Реал може якби збереться в другому таймі. Ні, не зібрався. Третій гол Лейпцига, контратака, просто пресинг вони їхній, вершковий пресинг вони розбили дуже швидко, в два паси буквально. Сімакан як біжить, як вітер в полі ганяє, пуста бровка, роби, що хочеш. Ну і Мілітао, просто елітарний центральний захисник, він два рази обертався позаду себе, нікого, типа якби нікого не знайшов. І там виявився, що Вернер був. І 3-1 рахунок. В принципі, цілком закономірний. Лейпциг виглядав також солідніше, ніж Реал Мадрид. Так, Реал Мадрид якби все одно, як не крутий, приїхав він чи мотиваційний сильно, чи не сильно. Він хотів виграти, це нормальне бажання будь-якої команди. Але психологію не обманеш, на жаль, ніяк ти її не зможеш обманути. Тому Лейпциг і виграв. Так, це погані новини для Шахтаря. А наступну частину я якби зніму пізніше, тому що через сраних руснявих свинособак немає доступу до інтернету, тому що немає світла, слава Богу, що хоч ноутбук заряджений. І буду чекати, коли його включать. Я думаю, це можна потерпіти, нічого страшного. Головне, щоб наші бійці якомога швидше цю погань вигнали з нашої землі, і ми могли вільно жити, як і раніше. Ну, а наступна частина буде тоді, коли вже як буде, до хуя буде. Світло. Ну що ж, нарешті світло включили, тепер можна останній матч оглянути на сьогодні. Так, це, як я вже раніше казав, Селтік Шахтар. І найголовніше те, що Матч був дуже і дуже передбачений, в тому плані, що Селтіка було тільки одне очко, їм нічого не залишалось, тільки як іти вперед. Шахтар організовано, в принципі, оборонявся до 33-ї хвилини, де сталося таке, що, ну, чесно, я не розумію, звідки там взявся той гол, тому що його там не мало б бути. Ну, так, Зубков не встиг, так, таке є. Але ж, ну, взагалі нічого, той був гол насправді. Михайличенко не встиг, Матвієнка м'яч попав, так, відскок. Ну, не знаю. Мені здається, що тут все ж таки Михайличенко більше винен, ніж Матвієнко, тому що потрібно було накривати свого гравця, над яким ти слідкуєш. Матвієнко слідкував за нападаючим, так, греком. Тут якби 50 на 50, в принципі, я думаю, навіть так поділимо <laughs> їхню вину за цей гол. Але, мабуть, навіть це добре, що він стався, тому що взагалі не було видно, щоб Шахтар якось біг вперед до цієї хвилини. Тільки там уже під кінець першого тайму, я думаю, ви пам'ятаєте, коли Мудрик вибігав майже якби в один в один на Харта. Дякую Селтіку, що вони люблять грати з високою лінією оборони. Мудрику це, в принципі, якраз і треба. Його хлібом не корми, він тільки буде забігати в такі зони. Ну, будь ласка. І що ж, в другому таймі, в принципі, продовжилась та сама історія. Вільні зони у Селтіка з'являлись тільки так. Ось чому у них було тільки одне очко, тому що поки вони не пресингують, у них просто прохідний двір. Мудрику взагалі такого не можна давати, а кельти давали їм сповна. І от коли навіть Михайло забивав гол, що там було правильно? Багато вільних зон. В два паси вийшли просто в контратаку, в Селтіка нічого не виходило в позиційних атаках, ну, абсолютно. І все, Мудрик побіг, Йованович, як його там, просто, ну, він боявся його, і це, ну, якби і нормально з одного боку, тому що один крок і все, Михайло його обіг, і він виходить ще не більш кращі позиції, або ж потрібно його було тільки отак якось спостерігати за ним. Ну а Мудрик просто взяв і втулив м'яч мертвий для Харта абсолютно, і по висоті, і по траєкторії, там, ну, без будь-яких варіантів. Так, далі потім уже як Бондар зробив якусь херню, навіщо ти тут йдеш? Там і без тебе, в принципі, справилась. Так виходить, що Бондар видвинувся вперед, нічого не зробив, залишив за собою вільну зону, і, слава Богу, що Трубін вийшов і вкотре врятував Шахтар від поразки. Дуже, ну, якби очевидно, навіщо Бондар туди біжить? Я, чесно, я не зрозумів. Може, ви зрозуміли, пишіть свої думки в коментарях, а от я, ну, не второпав. Це була абсолютно безглузда дія. Але це ще таке, це ще, як би кажуть, у нас цвіточки.
А Сікан як виходив? Ну це ж просто, це одна велика зона, Мудрик біжить два в одного, все, Сікану тільки треба забивати. Єдине, що я можу сказати в захист Данила, те, що м'яч був йому трохи в спину. Як я розумію, він просто не зорієнтувався, ну, це зрозуміло, 80-та хвилина, ти молодий гравець. Так, у нього там було два хет-трика, там на молодіжному рівні, на рівні УПЛ, це класно, звичайно, це дуже круто. Але це ж не Ліга Чемпіонів, там зовсім різні інші ставки. Тут він, звичайно, так, нерви, мабуть, в нього здали трохи. У нього по обличчю було видно, що він дуже роздосадований, дуже розчарований. І все, будь ласка, там було багато після того матчу і постів підтримки для нього. Ну, це зрозуміло, це нормально, тому що психологічно головне не зламатись після такого. Слава Богу, що це ще, я б не сказав би, що було дуже вирішальний момент, тому що все ж таки Лейпциг виграв свій матч. Шахтар якби виграв, то, звичайно, ну, шансів може було б трошки більше, але все одно треба вигравати Лейпцига, як не крути. І єдиний плюс для того, для нас єдиний плюс те, що Шахтар буде знову грати від контратак, у Мудрика буде багато можливостей, там Сімакан на його фланзі, він такий трохи вітер в полі, він вперед біжить, ззаді, ну, як вийде. Якщо це так і буде, то подивимося. Думаю, що в Шахтаря можуть бути шанси, але потрібно бути об'єктивним, їх не так уже і багато. Селтік – це не показник абсолютно, ну, 2 очка набрати. Ми також могли набрати стільки ж очків, просто що, ну, Лейпциг був в кризі, нам пощастило перший тур. І ми цим скористалися. Це також треба вміти. Наші молодці, ми будемо на них далі за них будемо вболівати, звичайно ж. І я впевнений, що й весна у нас Єврокубку точно буде, <laughs> це, ну, тут без варіантів. А от чи це буде Ліга Європи, чи Ліга Чемпіонів, ну, подивимось. Ну, а з вами на зв'язку був канал Футбольний Інстинкт. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, в описі є посилання. І, звичайно ж, любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!